Друзі, всіх вітаю. На TikTok записував я відео, там де робив відеозвіт про затрати, скільки ми зібрали коштів, затрати, що я возив на кордон і тому подобне. В Ютубі не було цього відео. Поэтому роблю звіт, тому що багато вопросів по поводу, де ти бабки дів, де ти, падло, бабки, куди потратив. <laughs> Тому от сьогодні у нас і буде відеозвіт про ті кошти, які ми збирали для водіїв, які застряли на кордоні. Також хочу одну таку новину сказати, друзі, бачили, да, що поляки вроді як відкрили кордон, машини пішли. Но слідіть за обстановкою, так як я вчора в п'ятницю бачив в новинах, що польський суд дозволив цим протестантам, да, що протестують, продовжити забастовку. Поэтому вроді з неділі на понеділок в ніч знову будуть блокувати кордони. Так що слідимо за обстановкою і якщо будуть блокувати, давайте не будемо залишати наших колег в біді, тому що тижнями стоять і в колеги я не позавідую їм, а треба газ, вода і тому подобне. Поэтому давайте будемо слідити, будемо допомагати нашим колегам, тому що неізвісно, де окажемося завтра ми з вами. Перше, з чого хотів би я почати, це з того, що, друзі, кошти збирали не тільки я. Я тільки організував, скажімо так, збір, но гроші кидали ви. І також YouTube канал «Фаворит», він також в себе на каналі робив, так сказати, об'явлення, да,
Друзья, все вы знаете о сложившейся ситуации на границе, что стоят наши пацаны, их блокируют. Они сейчас нуждаются в элементарных вещах, поэтому я предлагаю вам не пройти мимо, а поучаствовать и так или иначе помочь нашим коллегам, кто чем может. Дальше смотрите видео.
про збір коштів. Поэтому збирали ми совмісно двома каналами там за вихідні, скажімо так, в принципі, там за півтора суток ми зібрали там порядка 1500 злотих. Я вважаю, що це непогано. Велика благодарність «Фавориту». Так що, друзі, переходьте, підписуйтесь. І це примір того, якщо разом організовуватися, да, набагато легше допомагати іншим людям. Далі, бо що, якщо організовуватися, робити набагато легше. Так що виражаю велику благодарність YouTube каналу «Фаворит». І коли я кажу, виражаю благодарність каналу «Фаворит», я не маю в виду тільки автора, я також маю в виду його підписників даного каналу. Друзі, всім велике дякую. От зараз можете побачити коротенькі вставочки того, як я їхав. А їхав я, ребят, туди, там така зима почалась.
Ну що ж, друзі, попри те, що нас. Скажи, будь ласка, можете казати, що Дорогі далекобійники, які зараз на кордоні, і дорогі.
Ребят, наконец-то їдемо додому, все роздав. Дивіться, яка зима. Ой, це ще авто тут замело, капець. Ще й шапку, ребята, з фури подарили. Ребят, спасибо, колега. <laughs> Все, летим. Дивіться, як гольф засипало все. Гольф привстав уже, все. Полетіли. Це просто капець. Потихеньку їхали, дуже довго зайняла дорога времени. Я в 8 утра виїхав, приїхав аж там в 11 чи начало 12 ночі, тому що, ну, дуже тяжело було їхати, дуже погані такі погодні условия були. Ну, зараз можете побачити вставочки, там, де ми вже привезли цю допомогу. Воду зараз дам. Так, газ. Газ.
Ми тут ще 3 дні постоїмо, будуть у нас цигани з медведем ходити.
Так, то баклажки.
Ого. Борщ?
Так, вода.
Борщ, борщ, борщ.
Добрий.
Посуду?
Так, вода, кому ще не дав воду? Балончик. Два.
Це ваш чоловік?
Да.
Прикольний ваш чоловік.
<laughs> Дякую.
Водички нам по бутилочці дасте, да?
Да, води теж там.
Ні, зараз це, хлопці є. От нижні вчора я ж кажу, бо ми кажемо, ми теж кажемо, хлопці прозівали, бо пані,
Дякую. Ви знімаєте?
Да.
дякую.
Я сам на бусі працюю, мені отчет треба, бо пацани скидували бабки, типу, на
Дякуємо, дякуємо.
Будь ласка.
це все.
А то все возять, возять, а нам ніяк не попадає.
Да, нам якось вторично попадає, блядь, щось, блін, бачиш, блін.
Воду беріть по баклажкам в салоні.
Дякую вам, хлопці.
Та ради Бога.
Це, спасибо, спасибо.
Давайте. Зараз, якщо ще останеться, то ще зараз все пороздаю. Ух, короче, ребят, це тріндець. Почти все роздав, дивіться, яка погода. Я не знаю, як я зараз буду вибиратися. Виїжджати додому. Засипало снігом нафіг. Осталося ще 8 балончиків. Воду роздав. Ще 8 балончиків. <laughs> Уже весь паркінг тупо, кому треба були балончики, роздали всім, от 8 балончиків. Бо я по 3 балончика кожному роздаю і тупо попало всьому паркінгу. І більш ніхто не приходить, зараз буду ще ходити, ще по пару балончиків роздам і летим додому. Так, друзі, даби було швидше провести подсчет, скільки було зачислень, зараз ви будете бачити на екрані всі зачислення. Кому буде цікаво, хто буде сумніватися, приостанавливайте на паузу і считайте. Я просто зроблю запис так в рядочок. Да? От зараз можете вже наблюдати.
Скільки в нас получило коштів, скільки було зачислений. Разом у мене получилося 1428 злотих. Но є одне но, і зараз я вам про нього розкажу. От уже показую. Заходимо в аплікацію нашу. І дивимося. Друзі, було. Де це воно? Так. Коли ми вже виїхали, відвезли допомогу, я вже повертався додому, прийшло ще два зачислення. Сергій Хорошилов 100 злотих і Сергій Бродовський 300 злотих. Друзі, от можете бачити ці платежі. Вот 100. Де воно? Вот 100 злотих і вот 300 злотих. І от сразу вище можете бачити, я переслав ці кошти назад, тому що вже було пізно і я вже повертався з кордону. Поэтому Сергію Хорошилову, ой, Бродовському я вислав назад 300 злотих. І Сергію Хорошилову теж мінус 100 злотих. Разом 400 злотих я повернув їхнім власникам. І, друзі, якщо ви дивитесь це відео, маякніть в коментарях. Ну, понятне діло, 300 злотих зреалізовано. Так що кошти повернулись до своїх власників, тому що є ті, у кого жопа підгорає, і розказують, що я собі забираю ці гроші. Так, починаємо більш подробний звіт. От у нас є чеки. Тут тільки нема одного чека на 150 злотих, коли я їздив в Познань, заправлявся. От кому буде цікаво, друзі, всі чеки є. От, автострада, чи що це? А, ні, вода. Так, ладно, считаємо. Вода 9,16 злотих. Автострада 15 злотих. Автострада 15 злотих. Автострада 15 злотих. Хто знає, через Краков як їхати, там дві брамки, дві туди, дві назад, соответственно, 4 чека. Автострада 15 злотих. Тут, ну, цей вже витерся трохи, але заправка, я з дому з острова виїжджав, 200 злотих, 300 злотих, 38,93, 32,06, 34, 35. А, і ще газ, так як я купляв у частної людини, чека там не було, ну всі бачили 100 балончиків газу.
Так, братва, газ закуплений.
Три ящика по 28 штук. Тут 16, 100, 100 таких от газових балончиків.
Вийшло мені це 500 злотих, ну і плюс там оце топливо получилося. Багато хто може сказати, що можна було балончики на Allegro по 4,50 купити. Друзі, в мене нема часу заказувати, ждать пару днів. Мені треба було от зараз. От ми зібрали, от мені завтра треба їхати. Як мені заказувати? Да, получилось там на 50 копійок дорожче. Це по 5 злотих за один балончик. І не жовтих балончиків, оцих кончених, а хороших балончиків. А по 4,50 оці кончені балончики, ну, ні. Ребятам надо було відвести нормально. Поэтому 50, да, с учетом топлива там десь получится 5,50 за балончик, але тем не менее. Зато хороші балончики. Так, давайте почнемо все считати. Друзі, так от виглядає карта моїх поїздок. Я поїхав по балончики на Познань, вернувся з Познані, на другий день поїхав до кордону і повернувся назад. У мене вийшло, так от виглядала моя карта, я вам приложу скріншот зараз, 1358 кілометрів. 1358. Тепер, що ми робимо? Нам треба посчитати, скільки ушло топлива. При середньому розході в мене показувало, їхали так як машина була загружена, доволі таки гарно загружена, тому що я з дружиною був, ще було 250 літрів води, балончики, ну, в общем, солідно було. 6,5 літрів у нас получився розход топлива. Для того, щоб висчитати, скільки в нас ушло топлива, нам треба взяти середній розход 6,5 літрів, умножити на пройдений кілометраж. А я напомню, проїхали ми 1358 кілометрів. Ну, давайте 6,5 літрів розход умножаємо на 1350 округлим. 1350 і ділим на 100. Отак от виглядає. Спалили ми 87 літрів. Ну, 88 літрів топлива. Це туди і назад. Ну і так, тепер ми беремо 88 літрів, які получилися в нас, і умножаємо на середню ціну дізеля в Польщі, так як в мене Гольф 1,9 дізель. Десь 6,50 середня ціна на дізель. Так? От ми беремо 6,50 і умножаємо на 88 літрів. Отак от. Ми отримуємо 572 злотих на топливо. Считаємо. Топливо 572 злотих. Газ в балончиках 100 штук 500 злотих. Плюс, щоб поїхати по ті балончики туди-назад 150 злотих. Плюс 60 злотих автострада. Плюс вода. Плюс вода і автострада разом 264,50.
І все. І тепер ми це все підсчитуємо, і ми отримуємо 1546, там 50. Хоча назбирали ми 1428. Понятно, що я свої також ложив. І ще й трохи сигарет я підкупив ребятам, там пару пачок я роздав сигарет. Ну, хоч щось, скажімо так, хоч якусь допомогу. Отака от, ребят, штука. Якщо хтось буде в чомусь сумніватися, друзі, чеки. Чеки всі в мене є, підходжу я до цього відповідально. Нема тільки двох чеків. Це за балончики 500 злотих і топливо, те, що я їздив там на Познань назад, там 150 злотих. Все, всі остальні от чеки всі є. Хто в кого буде підгорати, там не знаю, тому що багато пише таких спеціалістів, які гроші не скидували. Я ж по фамілії то бачу. А я заходжу в банкінг. Ці люди пишуть, де бабки, а заходжу в банкінг, дивлюсь по фамілії, ці люди гроші не скидали. Поэтому, друзі, якщо вам, ті, хто скидав кошти, захочеться удостовіритися в тому, що все чесно, все правильно, чеки на даний момент є, вони, бачите, вже починають потрохи, як воно, затиратися, да, але чеки все є. І хочу сказати всім велике дякую, тому що реально зробили добру справу. Так би, ну, також хотів би зробити обзор пару коментарів. От я був в проміжуточній точці.
Друзі, ми перед Краковом. Заїхав зробити маленьку паузу. Малиха держиться, пружини ще не полопали.
Коротше, от це відео, де я кажу, що ще поки я їду, є можливість допомогти, хто хоче. І от людина пише коментарій, Олександр Безкровний пише, що це лохотрон. <laughs> Олександр Безкровний, де ти бачиш лохотрон? А? Чи може ти дав свої кошти якісь? Ні? Правильно, тому що ти диванний експерт. А лохотрон це, ну, люди зроблять виводи, лохотрон це или не лохотрон. Чи може відео не являється доказательством того, що я привозив на кордон від тих людей, від імені тих людей, які висилали на це все кошти. От ще один коментарій. Бай-бай пише. Я. Ну, трепло і в Африці трепло. А чого я трепло? Я знімаю відео, показую проміжуточні точки і показую, що я везу. І я ніде не сказав, що я. Я сказав тільки в одному місці, що я. Я почав збір. Но я не кажу, що це моя заслуга, тому що я всього лиш почав збір, і на ці гроші я повіз допомогу. Но я не кажу, що це мої гроші. Я. <laughs> Ніде я не сказав, що це мої заслуги. І не питаюся. Поэтому в мене й нема таких довгих відео, там, де за мною бігали репортери і знімали, да, як я роздаю допомогу, як мене благодарять.
Даби це був, як це зараз називається, ну, типа хайп, да, на цій темі, на типа бідними людьми. Нема такого. У мене є короткі відео, там по пару секунд, тільки для звітності, і все. А от іще один коментар від я-я-я-я-я, від Байбая. А казав, я-я-я-я-я, помічі грошей не просю. Да, дійсно, я для себе грошей не прошу. А якщо це виглядить як попрошайничество, да хай це тоді так і виглядить. Главне, хай це виглядає так, але зато я знаю, що ми допоможемо водіям. Мені без різниці, хто там буде думати серед таких, як ти. Хай такі, як ти, називаються попрошайничеством. А я і ті, хто скидував гроші на допомогу, прекрасно знаємо, що без різниці, як ви про це, що ви про це думаєте. Головне допомогти водіям. Це головна ціль. І пише: не просю, роблю все за свої кошти. А ну ж, скинь мені хоч один кусочок, де я писав, що я за свої кошти роблю. Я потратив свій час і ресурс. Чужима грошима легше розпоряджатись, правда? Для того, щоб так утверждати, я так розумію, ти в житті в своїй нічого не робив, ні до чого не прийшов. Ну так от, попробуй хоч раз зробити збір коштів і боротися з такими дебілами, як ти. От попробуй і побачиш, чого це варте. І настільки це легко, і легко лі так, як ти це пишеш. Ось і вся твоя сущність, пише людина. Да будет так. Нам ваше мнение важне для вас. До відзення. Так, друзі, на цьому завершимо. Слідим за обстановкою, чи слідим за обстановкою. Потому що поляки зараз вроде опять будуть починати бастувати. В кого буде можливість, не відказуйтесь від колег, давайте допомагати, ніхто не знає, де ми з вами окажемося. І якщо ми десь окажемось, то якби я десь оказався в такій ситуації, я б хотів би, щоб мені допомогли. Так що такі от діла. Всім подякував, всіх обняв. До зустрічі в наступних відео.